Я зварила їжі на кілька днів. Увечері приходжу, а вдома нічого немає. До доньки приходили друзі, днів за 10 історія повторилася. Знову до нас приходили друзі дочки, подруги. І знову в холодильнику хоч кулею покотити. Я запросила дочку на серйозну розмову. Сказала їй, що до зарплати ми харчуємося лише кашами, як таку кількість ротів наші доходи прогодувати не можуть. Вона не дуже та й засмутилася, сказала, що пообідає у друзів. На завтра зварила лише рисову кашу. Я з чоловіком поїли по дорозі з роботи. Повернулася дочка, явно з поганим настроєм, і одразу на кухню. Глянула, дивиться так, їсть кашу, адже більше нема нічого. Другого дня зварила вермішель, та й майонез до неї купила заздалегідь. Увечері дочка знову з порогу на кухню. Мовчки їсть вермішель, рясно заправивши майонезом. Мовчить, але похмура та задумлива. Не стала розпитувати. Дозріє, все розповість. Перед сном підійшла до доньки, побажала їй приємних снів, зібралася піти, але дочка попросила поговорити. Я присіла до неї на ліжко, дочка почала розповідати, як проходило її відвідування подруг. Мам, я все зрозуміла. Вчора після занять ми з Катєю йшли до неї. Зайшли, помили руки, а я вже хотіла прийти на кухню, але тут є бабуся: ось тобі яблуко, посидь у вітальні, Катя тут поїсть і туди ж прийде. Я там із порожнім шлунком сиділа, коли Катька прийшла, почала розповідати, що обід у бабусі шалено смачний вийшов. Я попрощалась та повернулася додому. А тут рис на воді. Сьогодні вирішила зайти до Олени. Там мені взагалі наказали на вулиці почекати, поки вони поїдять, потім мене покличуть. Не стала чекати, прийшла, засіла на макарон. Хіба подруги такими мають бути? Пробач, мам, я все зрозуміла. Тиждень, як у нас холодильник забитий їжею. Друзі доньки поки що не приходили.